Зараз буде <laughs> ще цікавіше. Так близькою я до вас, мабуть, ніколи не була. Але е, дивіться, далі у мене йде ось такий комод, е, ой, точніше, ось така наступна шуфляда, і тут у мене усе для плавання. Тобто я сюди ні в якому разі не поставлю ніяких додаткових ні рушників, ні безділушок, нічого. Чому? Тому що я ходжу для, на плавання, і мені одразу потрібно мати купальники такі не дуже старенькі, бо це ми скрабом мастимося, <laughs> потім брудні дуже сильно. Так, зразу під рукою. Ще один купальник одразу готовий у пакеті, якщо я захочу замінити купальник. Одразу для плавання мені потрібні для душу помитися. І одразу мені потрібно буде мокрий купальник скласти, пакет для купальників. Одразу у мене тут рушник і сумка, з якою я ходжу в басейн. Тобто мені, знову ж таки, не потрібно нічого шукати, я хочу на плавання, я прийшла і